Громади Православної церкви України Бердичівського благочиння об'єднались, зібрали кошти на придбання автомобіля для військового капелана отця Вадима Колоса, який несе службу безпосередньо на фронті. Про цю радісну подію розповів на власній сторінці у Фейсбуці отець Костянтин. Далі відео священника.
Браті і сестри, слава Ісусу Христу! Всі громади Православної церкви України Бердичівського району зібрали кошти і придбали оцей автомобіль для нашого військового капелана, отця Вадима, який на фронті зараз опікується військовими, щоб в нього завжди була можливість попасти в будь-який підрозділ в будь-який час.
Слава Ісусу Христу!
Православні церкви Бердичівщини об'єдналися для того, щоб найшвидше настала перемога. Слава Богу! Навіки слава!
Навіки Богу слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Оченько, ну скажіть пару слів.
Ну, я хочу найперше подякувати всім священникам, нашому благочинному, е, отцю Костянтину, отцю Леоніду, отцю Вячеславу, отцю Василію, ну всім, отцю Нікодиму, всім священникам і всім громадам, які долучилися до збору і допомогли придбати автівку, щоб можна було виконувати завдання, допомагати надавати душпастерську опіку нашим воїнам, захисникам і захисницям в районі ведення бойових дій.
Отцю Никодиму ще.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!